Вітаю вас, друзі. Вечір 22 березня, п'ятниця, в Підмосков'ї в залі «Крокус» відбувається теракт. Там прийшли дивитися, слухати групу «Пікнік». І три людини, озброєні автоматами в камуфляжі зеленому, розстріляли, ну там різні версії називають, говорять зараз, 40 людей загинуло, понад 100 травмовано. От, і терористи втекли на автомобіль. Тобто вони, значить, ще й змогли втекти. Тобто, як кажуть, очевидці служби прибули занадто пізно, не було ніяких, значить, поліції, не було нікого, і вони собі просто взяли і втекли. А це відбулося, і зараз, звичайно, дуже багато версій. Ну як, версії, мабуть, небагато, точніше, вибачте. Навпаки, версія одна домінуюча, що це провокація російських спецслужб з метою, щоб оголосити велику мобілізацію, вести велику війну, тощо, тощо, тощо. Тобто версія, яка на поверхні, враховуючи те, що робив Путін і його шлях на крові своїх співгромадян до влади, починався з вибухів будинків в Каширському шосе, і не тільки, і багато інших обставин, які були. І, в принципі, ця версія одна із логічних, і, я думаю, одна із пріоритетних може бути. Але так само треба розуміти, що є версії, на які теж варто звернути увагу. Бо дивіться, яка річ виходить. Що здобуває зараз Росія? Ну добре, вони звинувачують Україну. Весь світ каже, ні, Україна не причетна. Сполучені Штати вже сказали, і Україна дійсно про це заявила. Ну все. Що, ніхто в це не вірить. Чергова провокація Росії. Що отримує Росія? Можливість нанести масовані обстріли по території України. А зараз цього немає. Можливість мобілізувати ще людей з прицілом на осінь-зиму. А що, зараз цього не буде відбуватися? Що вони не будуть намагатись поповнювати, доукомплектувати втрати? Теж. А що ми не бачили агресивного? Зараз я читаю дуже багато дописів і аналітики про те, що ж тепер буде. Та нічого не буде з того, що ми не бачили. Нічого не буде з того, що ми ще не бачили, з того, що ми ще не переживали на гіркому досвіді цієї війни. Це треба розуміти. А оформити це як війну, те про те, що говорив Пєсков, можливо. Можливо і так.
І вийти за рамки так званої СВО, і ще й юридично, щоб Росія себе оголосила агресором. Можливо. Можливо, це є, скажімо так, мотив. Тобто, розумієте, провокації вони потрібні, коли нічого не ясно, коли щось треба починати. Росія почала війну з того, що вони що там спалили УАЗік, чи що вони буханку під Донецькою обласною адміністрацією, там і звинуватили, що це Україна, там якісь люди були і так далі. Але війська йшли, і ніяких заходів їм не потрібно було. Тому я думаю наступним чином, що ця версія залишається, але я би хотів звернути увагу на ще такі версії, що це можуть бути розбірки всередині Кремля. І я би цього не виключав, що ФСБ хоче впливати і керувати так званим спеціальною воєнною операцією. І вони не можуть пережити, що вплив має група Шойгу в Росії. Ви бачите, яким авторитетом користується Шойгу. Зверніть увагу, як він їздить там по заводам ВПК, демонструє ось це вундервафи, чудо-зброю, зараз трьохтонну бомбу. Знову ж таки лякають всіх цар-бомби, мені це одразу нагадало, як в часи Хрущова було змагання, як Радянський Союз намагався дігнати і, скажімо так, і навіть перегнати Сполучені Штати, говорячи про цар-бомби там і тому подібне. Тому він на піку, там, скажімо, піару дуже серйозного. Вочевидь, він демонструє амбіції, він користується недоторканністю певною в колі Путіна. Не змогли його похитнути ні Пригожин, ні інші ФСБ-клани. І, звичайно, що ФСБшникам дуже не подобається. Вони хотіли би взяти більший контроль, мати більше впливу, мати більше доступу до грошей, які пов'язані із проведенням так званої спеціальної воєнної операції. Мабуть, має мати більше доступ з підприємствами, де є їхні долі, де є їхні родичі, там, і так далі, і так далі. Мати більше доступу до коштів, які виділяються на військово-промисловий комплекс, щоб мати можливість їх розкрадати. Тобто це теж абсолютна версія. І ви бачите, що, подивіться, насправді бунт Пригожина певною мірою, який підтримувався деякими людьми з ФСБ, насправді, він же теж був організований проти Міноборони. Він же ж теж відбувався і проти Шойгу, це вже потім він і до Путіна мав претензії. Ну, спочатку це все починалося до Шойгу і там до начальника Генштабу Росії Герасимова. Але це ж було. І тому я би не виключав такої версії.
вона цілком ймовірна. Для чого це? Дуже просто. Тепер ФСБ вийде і буде говорити про те, що потрібно брати ситуацію під контроль, права ФСБ потрібно розширити, можливості розширити, в тому числі в зоні проведення так званої СВО, мати впливи на події і так далі, і так далі, і так далі. Тобто дуже багато факторів. І незважаючи на те, що вочевидь ФСБ мало би прорахувати такі можливості і запобігти цьому так званому теракту, якщо в них є така відповідна інформація, чого, вочевидь, зроблено не було. І такий мотив він так само може бути. Наступний мотив і версія – це те, що, звичайно, як сказав Джон Кірбі, він не підтвердив це, але сказав про те, що в Росії багато опонентів Путіна. І слухайте, а чому можна виключати сценарій, що в Росії з'явилася там всередині якась група з різних представників, які діють таким чином? І Україна до цього точно не причетна і не дотична. Це точно не методи України. Ну, в цьому, звичайно, можна переконатися, це очевидні речі. Це теж може бути сценарій, який є. І те, що цією групою теж хтось курує. Хтось курує з Кремля, і хтось їх координує, і хтось їм дав можливість зайти зі зброєю, хтось координував, щоб так пізно приїхали всі там рятувальні служби, приїхали їхні ОМОНовці, інші, інші, інші там, які почали вживати якісь дії. Ну це ж теж очевидно, що вони могли мати якихось, скажімо так, покровителів. Наступний момент, який поки що Сполучені Штати кажуть, що не пов'язано це, але я хочу нагадати, що 7 березня посольство Сполучених Штатів Росії випустило прес-реліз про те, що громадянам Сполучених Штатів радять протягом 48 годин від 7 березня не відвідувати жодних публічних акцій, людних місць, тому що є практично невідворотня загроза терактів і загострення безпекової ситуації в великих містах Росії. А це було 7 березня, так. Це було 2 тижні тому. Але, можливо, в точних даних помилилися, або точні дані дещо були неточні. Я хочу нагадати, що ми пам'ятаємо, як від початку лютого, від десь середини лютого нам Сполучені Штати говорили про те, що Путін ухвалив рішення атакувати Київ і вторгнення може бути неминучим, але це сталося тільки там через 10 днів після того, як вони попереджали. І, можливо, була певна інформація про те, що якісь терористи, і тут ми підходимо до ще однієї версії, що це могли бути терористи, які не підтримують співпрацю Росії з Іраном, наприклад, якісь терористичні групи з Близького Сходу, групи, скажімо так, радикальні, ісламістські. Це теж не можна відкидати. Тобто це все набір цих версій, які є. І в цій версії немає жодної. Немає жодної, де була б Україна, тому що це Україні найменше вигідно абсолютно, і з цього нічого б не було. І тому ось ці версії всі потрібно розглядати. Пріоритетна на поверхні, звичайно, найпростіша, про ту, яку я сказав, і найочевидніша, здавалось би, так, що це все ж таки дії російських спецслужб з метою загострення ситуації і з метою, скажімо так, того, щоб... Але розумієте, от знову ж таки, війна і так іде, вони і так роблять все, що можуть. Їм нічого не заважає проводити обстріли. Не треба забувати, що не треба ніяких претекстів і підтекстів для Росії, щоб це робити. Це вже показала ця війна. І легітимацію якусь своїх дій теж. Вони звинувачували Україну в тому, що Україна хоче брудну бомбу розробити, в інших там речах, багато в чому, ми це вже чули. Терористами називали, чим тільки не називали. Ну, але вони застосовують проти України все, що можуть. Провести мобілізацію? Можливо. Але я думаю, що ті плани, які є в них, доукомплектувати ті колосальні втрати, які ворог несе в боях на Сході, і які наносять йому війська українські, які героїчно продовжують боронити нашу землю, вони і так змушують їх, скажімо, мобілізувати і доукомплектовувати, і шукати людей. Так вигребли вже з тюрем і так далі. Але це ж знову ж таки питання в тому, що будуть застосовувати певні заходи примусові. Сыграть «Вставай, страна огромная» не спрацює. Не спрацює. Якщо їх розрахунок був такий російських спецслужб, не думаю, що вийде. Ті, хто кричали, що треба Україну унічтожити, вони і будуть кричати. Тому що ненависть підігріта там, вона на такому рівні, що вони по-іншому не можуть уявити, що вони живуть цією агресією, вона в них аж розпирає. І тому їм не потрібна нічияка аргументація. Для тих, хто сумнівався чи ще щось, ну так чи похитне їх цей випадок? Можливо. Це може бути. Тому от зараз є такі версії, а тепер почекаємо, що скаже, значить, Росія, кого вони почнуть звинувачувати. Якщо вони одразу звинуватять Україну без жодного безапеляційно і будуть там український слід розкручувати, тоді все зрозуміло. Але не треба виключати, що і в російських спецслужб інтерес, коли вони змагають між собою, Звинуватити Україну, різні табори Кремля. А вони є. І вони змагаються довкола Путіна за владу, за гроші, які зараз йдуть, за потоки. Їх стає все менше. Групи менші не стали, вони стають тільки більше силовиків, а гроші, звідки можна красти і годуватися, стає все менше. Ну, ось така ситуація. Чекаємо, що вони заявлять, а ви бережіть себе. Не треба дуже сильно, скажімо, зараз переживати, бо я бачу заяви різні, а що ж тепер буде з Україною, нічого не буде з того, що ми вже не бачили. Тому бережіть себе, тримаємося. Слава Україні!